Нині церква святкує пам'ять святого апостола Луки, того самого Луки, який написав по очередному третє Євангеліє, а потім четверо Євангеліє продовжив написанням діянь апостольських. Будучи родом із Сирії, сотрудник Павла, він у числі, коли була перша проповідь сімдесят апостолів, і в тих числі Лука впервые появиться як апостол, проповідує Слово Божє, сообщає Ісусу, що біси повинуються словам апостолам, словам християн, коли споминають вони ім'я Христово, іменем Ісуса Христа. Бісе, виходи з чоловіка. І по приказу апостолів біси покидали людей з шумом, і тим самим апостоли радувалися, що вони наконець мають таку славу, таку силу над бісами. Но Господь предупредив їх. Ваша власть над бісами не є самоціль, не є головна. Головніше є другое. Імена ваші уже написані в книзі жизни на небі. Ви вже маєте домашню книгу на небі, там прописані на небі. Апостоли про то сообщали і получили від Ісуса оту саму велику надію, котра й нас нині, православних в Україні, держить. Да, нас можуть тут на землі переслідувати, судити, храми забрати, хижу забрати, жону забрати, дітей забрати. Но ми прописані в, в небі. А значить, все, що тут на землі, нас не може держати або протидіяти нашій вірі. Що інтересно, святий апостол Лука написав іще при жизни Божої Матері ікону или ікони Божої Матері і святих. І коли Божа Мати увиділа ту ікону, сказала: «Най благодать родчось од мене, і моя, і моє благословення най пребуває з іконами сими». І до сих пір благословення Господнє і Божої Матері пребуває на наших православних іконах. Ще один важний момент. І ще при жизни апостола Павла написав Лука ікону первоверховних апостолів Петра і Павла.
Почому так важно? Виясняється, що ніколи між апостолами не було чувства, що один апостол Петро первоверховний, і в нього ключі, а раз він пострадає в будущому у Римі, то вся сила і власть церкви буде у Римі. Ні. Лука написав ікону, що двоє уже для первих християн були первоверховні – апостол Петро і Павел. Пізніше церква установить праздник цим обом апостолам по отдільності Петру і Павлу, і в'єдно їм, як первоверховним, передбачають, що прийде час, коли западні християни будуть глядати зацепку для розкола. Наш Петро і в нас все. Ні. І Павел Великий. Ну, ми, жителі Закарпаття, можемо повісти, а через наші Карпати вертався Андрій Первозванний, коли йшов по ріці Дніпру і на Прибалтику вертався через Карпати на святі землі, так значить, ми главні, бо у нас був Андрій Первозванний. Оскільки б теорію можеш скласти, но ми православні, научені Духом Святим, такі речі не робимо і такими хитростями земними не займаємося. Апостол Лука открив у діяннях апостольських уже життя церкви у її благодаті Божій, починаючи із Вознесення П'ятдесятниці, і аж тепер уже ми продовжаємо апостольську роботу, тому що наші діяння і нині продовжують діяння апостолів. Да й самі апостоли, коли отримали власть на духа нечистого або на духов нечистих, то ця власть нині принадлежить не лише одним апостолам, а й всім християнам. Любому, самому маленькому християнинові дана власть впливати на сатану. Якщо ти перекрестиш всякі там ворожки, гадалки, екстрасенсорику, якісь ігри, якісь там вещі, мертві води, кости, ти християнин, сповідаєшся, причащаєшся, себе перекрестив і тоді вещі перекрестив, все уничтожається. Сатанінська сила повністю паралізована. Потому, тому іменно ворожки й гадалки проти православних християн, повноцінних християн, не діють. Це треба помнити і ніколи не боятися якихось там ворожок, десь там у сусідах живуть, щось там ворожать. Ворожать собі на погибель, но тільки християнинові вредити не можуть.
Вірою во Христа Ісуса прощаються наші гріхи, дається нам сила боротися із гріхами, побідити сього монстра гріха силою Божою і той бути дітьми Божіїми, благословенними, мирними, любящими, деколи і битими, але ніколи на гонителю особливо не обіжаючихся, лише в такому стані ми діти Божі, подлинні християни, а у вічності і наслідники уєдно з євангелістом Лукою Царства Божого. Амінь.